Досі триває наша боротьба, і ця боротьба продовжується навіть після тієї справи, як роблять наші військові, адже родини цих військових продовжують дбати про українців. Сьогодні таку історію ми вам розкажемо про одну із вінницьких родин. Поряд зі мною Марина Багулова, це дружина загиблого військовослужбовця та героя нашої держави. Доброго ранку.
Добре.
Розкажіть про вашу сім'ю, про вашого чоловіка, зокрема, як давно він захищає нашу державу?
Мій чоловік Багулов Сергій народився в Росії, але ось бачите, як сталося, що загинув <laughs> саме за Україну. Коли йому було одинадцять років, родина переїхала сюди до Вінницької громади, зокрема, пішов до школи в Сальник. Ми з Сергієм познайомилися у двохтисячному році, а в дві тисячі першому одружилися. Тобто в листопаді було якраз двадцять один рік нашого спільного сімейного життя, але вже, на жаль, без нього.
Окремо, ви вже, ви вже не, не повідсвяткували разом.
Так, я собі в той день зробила перша річниця без нього, зробила перше своє тату.
Кохаю.
Коли е, почалися ці події, ще в чотирнадцятому році, так, чоловік мій перший і е, з небагатьох, е, бо ви знаєте, які тоді були події в Донецьку, в Луганську, в Харкові.
Ще в чотирнадцятому році.
Але м, їхній підрозділ погодився їхати в Харків і штурмувати облдержадміністрацію. Е, хлопців, які взяли участь в цьому, було небагато. Сергій був один з тих, хто взяв. Вони за декілька хвилин звільнили облдержадміністрацію. Ось тоді ще пам'ятаю, про них говорили, що вони і американці, і що вони не вміють українською, тоді місцеві мешканці, да, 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 що вони так швидко все зробили.
Натівці.
Зразу звідти він поїхав до Слов'янська своїм БТРом, зі своїм екіпажем. Як виявилось, це був один екіпаж всього-навсього, хто погодився. Там йшли бої, добрі бої йшли, і е, потім він мені вже тут є такий в нас рекламний ролик, коли згадують початок війни, вторгнення, і їде два БТРи, е, один попереду взривається і другий різко повертає назад, то виявляється, другий БТР – це БТР мого чоловіка. Він каже, о, це наш. Протягом останніх восьми років він їздив в Маріуполь на ротацію.
Угу.
Три місяці тут, три місяці там. Отак ми жили протягом восьми років.
А де, де він зустрів війну? В Маріуполі чи
От якраз його хлопці, його батальйон, це була їхня ротація, і вони поїх... мали бути в Маріуполі. І вони там були. А я чоловіка вговорила вчитися в академії, бо він був відмінним військовослужбовцем, але, на жаль, не міг рости професійно, бо в нього не було вищої освіти.
по званнях?
І він саме в березні дві тисячі двадцять другого закінчував навчання в академії, і в нього мали бути державні іспити. І коли він пішов там на роботі про це говорити, йому сказали, що що ж ти будеш їздити вже, вже залишайся, здавай ці державні іспити, а потім на наступну ротацію вже поїдеш.
Угу.
І от таким чудом він не поїхав. Зранку двадцять четвертого лютого о п'ятій годині в нього задзвонив телефон, і я почула, що бойова тривога, що з речами на вихід, да, і я швиденько встала, ну, я його не пакувала, бо в мене просто все оніміло.
На базу.
І я тоді в дверях відчула, що я його проводжаю на смерть, що його вже не буде. Спочатку не була оборона Київщини. Ми домовилися, що він мені будь-яким чином, але намагається дати протягом дня про себе знати.
Він брав участь в боях за Київ.
Брав, так. І коли він мені зателефонував і якогось дня почав плакати, він мене ніколи не плаче. Я запитала, хто? Я зрозуміла, що хтось загинув. Він каже, Буча.
Він був в Бучі?
Я кажу, що Буча? Там ще по телевізору цього всього не показували. А він каже, не можу тобі розказати. Ми звідти четвертого червня поїхали на, на схід. От тоді в мене вже почалась істерика, бо я добре розуміла, що тоді ми бачили по телевізору, що таке Сєвєродонецьк. Я його не чула три тижні. Не було там ні зв'язку, в них, напевно, зарядитись там не було чим. Мені зателефонував з частини наш знайомий і сказав, що молись, їх вночі мають виводити. Я вже обдзвонила всіх, кого можна було, щоб ми разом молилися. І я як стала на коліна і чотири години вистояла. І в мене зателефонував Київстар. Я з просоння дивлюся, це Сергій. Я кричу алло, а він мовчить. Каже, я не знаю, що зараз день, ніч, бо ми так довго йшли, пливли, каже, дуже довго. Але я вийшов, Марін. Боже, я така була щаслива, я й кричала, я й, я й не ну, скакала, кажу, ну все, все, слава Богу, що вийшов. І одних вивели сюди, а інших вивели в Лисичанськ, і ті, що в Лисичанську, попали в оточення. І ці хлопці всі зморені ж, з того Сєвєродонецька, з Азота, і питають, хто може піти рятувати тих наших інших.
З Лисичанська.
Сергій погоджується, і за ним ідуть хлопці, і рятують. Ну, там був наш кум, він каже, і не міг. Я як почув, що там Саня, каже, я мусив іти. двадцять шостого двадцять восьмого жовтня в них мала бути ротація, уже їх звідти повністю їхні підрозділи забирали, і на заміну їм йшли Збройні сили.
Туди на схід, Білогорівка, яку вони звільнили, бо вони ходили на нуль на п'ять днів. Потім мінялися, інші заступали, вони йшли на три дні в посадку відпочивати. І він мені завжди, як ішов на цей нуль, казав, що я там п'ять днів не буду на зв'язку, я про це знала. І виявляється, що його прийшли міняти. В нас є ще це останнє відео, де хлопці приїхали його міняти, їхніх, а інших привезли. І його попросили залишитись за командира з іншими, бо ці приїхали без командира. І він погоджується. Він каже, ну що там вже цих п'ять днів, ти вже додому їду. І він погоджується, залишається на цих п'ять днів ще одних. І двадцять першого жовтня мали З С У їх змінити, вони не прийшли.
З двадцять другого жовтня він загинув у вас. Через кілька днів ви його поховали.
двадцять шостого ми ховали його.
Вам передали його речі, так?
Так. Іде.
Іде, годинник іде.
Іде, так. Геть правильно йде.
Годинник <laughs> чесно зупинився.
Да. Бачите, він його дуже любив, це я йому дарувала. Це лисий.
Лисий позивний. Національна гвардія України.
Угу. Це безпосередньо його вже підрозділу рота на БТРі, де.
Це на БТРі. Це теж БТР і ще шеврон підрозділу. Нині ваш чоловік похований на Алеї Слави, так?
Да.
Ви доклали до того, аби ця Алея Слави стала зручнішою, так?
Мама Романа Карпова запропон... домовилася про зустріч з мером і запропонувала мені з нею піти. Кажу, я вас дуже хочу просити про доріжки на кладовище, засипати камінчиками. <laughs> Сергій Анатолійович, мабуть, такого не очікував, що він думав, що я теж там буду про свого зразу розповідати. Я кажу, за камінчики, він каже, ні, там буде плитка. Я кажу, боже, хоч би камінчики. Він каже, там буде плитка. Зараз плитка, і, на жаль, це вже не, бо мій чоловік в першому квадраті похований, уже зайнятий другий. І я вже побачила, що вже плиткою виклали третій квадрат.
До речі, ваші діти також вони займаються благодійною діяльністю. Розкажіть про цю діяльність.
Е, коли Матвійко влітку ще був, тато наш живий, одна волонтер написала, що дайте адресу, є такий зайчик-перемагайчик, який висилає діткам, чиї батьки воюють, посилочки з цукерками. Коли мій син отримав цю посилку влітку, він не хотів цукерок. Знаєте, що хотів? Він з цією листівкою ходив по вулиці, наповнута, він скрізь ходив, це його листівка, яка йому прийшла.
Угу.
І слова: «Вітаю, друже, я зайчик-перемагайчик. Перемагайчик – це мій позивний. Ще зовсім недавно я був собі звичайним зайчиком, але до нашого лісу прийшла війна, і тепер я боєць. Я воюю разом із твоїм татком за наш ліс і за Україну. Твій тато – справжній герой. Шкода, що поки не закінчиться війна, про це не можна розповідати. А то я б тобі розповів таке, від чого ти б іще більше ним пишався. Це мій скромний гостинець для тебе. Хай він додасть тобі трішки радості та віри в нашу перемогу.
І ці зайчики дають розуміння дітям, що це батьки їхні передали їм смаколики.
І вона запропонувала цим зайнятися Лєрі моїй, і Лєра погодилась. Я думала, що буду допомагати, що ми справимося. Як я побачила, в нас тут вся квартира була закладена. Пройти до комп'ютера, <laughs> тако треба було перелазити через це все.
Там тобто тисячі посилок.
Це, це неймовірна радість для тих діток, чиї батьки воюють.
Які фідбеки від них? Вони надсилають вам фото, відео, чи що вони вам щось кажуть?
Так. Вони, це все Лєрі вони надсилають, і, Боже, такі задоволені. Ну, найбільше задоволені, звичайно, батьки, бо, як пишуть, що військові самі пишуть, ми тут захищаємо, а тут, виявляється, і про наших дітей згадали. Це дуже приємно, каже.
Що ви хотіли сказати всім українцям зараз?
Хто чим може допомагати? Можете плести сітки, плетіть, можете задонатити, донатьте, чи можете зварити їсти, передати смаколики, передавайте. Це все дуже цінується, просто дуже. Я знаю, бо я вісім місяців все передавала. І яка це була радість.
Я дуже вдячна вам, що ви поділилися нам своєю історією, за те, що ви продовжуєте допомагати діткам і за те, що ваш чоловік захищав усіх нас, і вічна пам'ять має бути про його величезний подвиг.
Дуже дякую.
Ми не маємо права забувати, якою ціною дається наша свобода, якою ціною дається кожен наш сніданок і кожен день, коли ми бачимо сонце. Тому ми повинні віддавати шану всім загиблим і допомагати усім тим, хто наразі боронить нашу країну.